Вітаю всіх! Для каналу Школи іспанської мови Espanita.ua, а також для групи українців в Іспанії я зараз поясню, як зробити розмитнення свого автомобіля, скажімо так, власноруч, як це робиться, як записатися на сіту, що буде відбуватися далі. Це допоможе вам зекономити приблизно там 150-200 євро, якщо ви захочете це робити самостійно. Дивіться, я не кажу, що це прям дуже-дуже легка справа, все ж таки треба трошки володіти іспанською мовою. Ви, звісно ж, можете звертатися до брокерів, до посередників, але якщо вам важливо, скажімо так, зекономити гроші, і ви відчуваєте в собі сили, ви можете зробити це самостійно. Для цього вам знадобиться як мінімум електронний сертифікат, тому що вам потрібно буде авторизуватися на сайті податкової служби, тобто це Агенція Трибутарія. Ви зможете в Гуглі знайти адресу і без ніяких проблем зайти на цю сторінку, і ви ось тут опинитеся ось на цій головній сторінці. Як знайти запис? Так, це перше, що вам потрібно зробити, це записатися на цю сіту. Так? Щоб записатися, ви у сторінку пошуку вводите DUA Cita Telefónica. Пошук. І дивіться, ось ця сторіночка, що вам потрібно. Натискаємо ось сюди. І ось тут є Asistencia Digital, так, щоб вам допомогли заповнити цю митну декларацію. Дивіться, а що в себе уявляється сіта, вам подзвонять у назначений час, і все це буде відбуватися по телефону. Ось тут ви вводите свої дані, і на наступній сторінці там буде просто вам вкажуть дату і час, коли вам передзвонять. Тому тут я нічого показувати не буду, це дуже-дуже легко. Дивіться, що буде відбуватися далі. От у назначений час ви маєте, щоб у вас було під рукою ваша адреса, телефон, документи на автомобіль, тому що вам потрібно буде продиктувати там деякі дані, які вас буде питати інспектор. І найголовніше, коли вам будуть телефонувати, ось ви чекаєте ваш дзвінок, ви маєте знаходитися на ось цій сторінці, ви маєте бути авторизовані через, скажімо так, через ваш ключик. Так? І дивіться, ось тут є ось таке віконечко Identificación Electrónica. Коли вам подзвонить інспектор, ви маєте йому назвати спеціальний код, тобто, по суті, дати йому дозвіл на те, щоб він робив якісь дії за вас. Де цей код знаходиться? Ось тут у розділі, на який я натиснула, Identificación Electrónica, ви заходите, і ось тут з самого низу є токен.
І отут є obtención del token, тобто отримати цей токен, ну, простіше, це просто код спеціальний. Так? І ось тут вже система бачить, хто я, я з сертифікатом зайшла, так, і я кажу pedir token. І дивіться, у вас у цьому випадку ось з'являється оцей код. І це перше, що вас попросить інспектор. Він скаже: назвіть мені код. І таким чином ви його авторизовуєте на виконання дій від вашого ім'я. Це таке перший такий крок і найголовніший. Далі, що буде відбуватися далі? Він вас все попитає, він спитає ім'я та прізвище, він спитає адресу, він спитає там по номер, цей VIN-код автомобіля, рік випуску, масу, який номер у нього, так, зараз український зареєстрований. Ну, тобто, в принципі, дані з техпаспорту, нічого там нема з такого страшного. Дивіться, в принципі, якщо поруч з вами хтось буде сидіти, хто знає іспанську, він просто людина ця може сказати, ось я знаходжуся поруч з такою-то, такою-то людиною, я допоможу, тому що ця людина не дуже володіє іспанською. Тобто, в принципі, це нормально. Або, наприклад, це не відеодзвінок, якщо це <laughs> дівчина і буде сидіти інша дівчина, то теж ви можете повідповідати, скажімо так, допомогти, відповісти, якщо ви не впевнені там у знаннях іспанської мови, і вам потрібна допомога, вам хтось може допомогти під час цього дзвінку. Вони телефонують вчасно, тобто, якщо там написано, що це буде о першій, значить це буде о першій. Мені дзвонили от рівно, який там був призначений час, от такий час вони мені і подзвонили. Дивіться, все, відбувся у вас телефонний дзвінок, інспектор заповнив цю декларацію, що ви маєте робити далі, як отримати результат і як сплатити збір 60 євро, бо офіційний збір по митній декларації це буде 60 євро саме. Коли все це вже у вас пройшло, пройшов дзвінок, ви заходите ось тут, де буде ваше ім'я, в Área Personal, і ось тут буде Mis Expedientes. Заходите сюди, вас тут питають, чи ви виконуєте дії від свого ім'я, чи за когось. Ви залишаєте, що ви від свого ім'я все це робите. І ось тут, де todos, тобто всі, бачите, у мене є єдиний документ, єдиний процес, який я ініціювала, це aduanas, тобто це митниця. Я заходжу сюди, і у мене, бачите, тут ще відкривається така штука, importación. І ось, скажімо так, finalmente, так, ми бачимо ось цю подану декларацію. Я заходжу ось сюди, і дивіться, що тут. Перше, що ви будете робити, aportar documentos. У вашому випадку aportar documentos, тобто завантажити, надати документи. Вам інспектор скаже, які саме документи. Я зараз вам, в принципі, їх перерахую. Що я подавала для цієї людини? Це була справка з Дії про місце проживання з перекладом Відразу зазначу, переклад був не Хурадо, не в Іспанії зроблений. Я його замовила просто в агенції перекладів в Україні. Воно було таке гарненьке, зі штампами, але це не було Хурадо, і це було швидко і дешево. Тому була перекладена ось ця справочка про місце проживання, була прописка, була копія NIE, була ficha técnica, що ще і контракт купівлі-продажу цього автомобіля теж з перекладом. Ну, в принципі, це все. Я зараз вам покажу підтвердження, і там є цей список документів. Ви повинні будете натиснути сюди, ви можете ось тут в, скажімо так, темі написати, що це importación de vehículo, і вказати його номер. А тут ви вказуєте, скажімо, ваші дані, якщо з вами потрібно буде сконтактувати. І дивіться, ось тут ви обираєте, ну, це може бути, в принципі, я тут обирала otros documentos, якщо в мене була там, якщо у вас фактура по автомобілю, можете фактуру обрати, ну, в принципі, можна залишати otros documentos, añadir ficheros, і таким чином ви можете, скажімо так, натискаючи ось цю кнопочку, обрати на вашому комп'ютері якісь файли. Так, є. І потім ви натискаєте Presentar, і таким чином документи підуть до інспектора. Ще раз нагадую, спочатку телефонний дзвінок, відкриття справи, заповнення декларації, і потім ви маєте подати документи. В принципі, там є декілька днів, тобто, але бажано, щоб у вас все вже було готове, так, для ось цієї подачі. Коли ви подасте документи і буде розглянута ваша справа, вам на пошту прийде повідомлення, що воно вже розглянуто. І тоді ви побачите, там буде таке, не пам'ятаю, спочатку не буде ще ніякої, скажімо так, документації готової, і ви підете, дивіться, отут вже відчиняється таке віконечко, воно відкривається, так? І тут вже більше деталей вашого, скажімо, подачі. І ось тут є, отут tributo 47, бачите, видно, що тут 60 євро. Я, чесно кажучи, на початку зламала собі голову і не розуміла, як їх заплатити, тому що тут нічого не буде натискатися, ви нічого не можете тут зробити. Я думала, знаєте, зробила б якесь посилання чи що, щоб його заплатити. Але, на жаль, не було тут ніякого посилання. Я зараз покажу, де це заплатити. І ви на фінальному етапі, тобто ось тут, у вас вже будуть тут документи. Після того, як ви завантажите документи, потім прийде підтвердження, і що ви заплатили 60 євро, і на фінальному етапі у вас будуть ось такі два документи. Це ті документи, які необхідні вже буде подавати у наступних інстанціях. Бачите, ось воно у мене показано, що воно розмитнене, і буде ось такий сертифікат про те, що ви цю машину завезли. Так?
Все. І тепер останній крок я показую, де потрібно буде заплатити 60 євро. Коли ви заплатите, ви просто сюди заходите, ось цей expediente, і перевіряєте, чи з'явилися отут необхідні вам документи. Ви коли будете на сторінці на першій, тут є, отут от ви натиснете, і у вас буде consulta de deudas, і коли ви перейдете за цим посиланням, натиснете тут Aceptar, у вас там буде висіти, що ви не заплатили ці 60 євро. Там можна буде скачати, завантажити, вибачте, квитанцію на оплату. І все, ви оплачуєте. Я зробила це з інтернет-банкінгу свого. І нічого ви не робите, тому що вони побачать цю оплату, і ви отримаєте вже ось ці фінальні документи. Дивіться, найголовніше, ви отримаєте ось такий, коли ви все це подасте, у вас буде ось таке resguardo, коли ви завантажите ці тут документи на тому кроці, і бачите, у мене показано, що я завантажувала. Це була ficha reducida, це було техпаспорт український, це був переклад справки про місце проживання в Україні, це була прописка нова, це було TIE цієї людини. Я на про всяк випадок завантажила protección temporal, український паспорт. Це не було обов'язково, але я, знаєте, щоб просто було, щоб не було ніяких питань. І контракт купівлі-продажу. Не обов'язково має бути контракт, може, у вас збереглася фактура, а у вас, тобто, якесь підтвердження оплати за цей автомобіль. Ось це ці документи, що я подавала. Все зайняло у мене приблизно, ну, скажімо так, 2 доби. Тобто мені ось з моменту того, як мені подзвонили, і як я отримала ось ці фінальні документи, у мене пройшло 2 доби. Ficha técnica, отримати її не важко. Ви просто в Гуглі набираєте ficha técnica para mi coche, таку якусь фразу, і вам випаде дуже багато компаній, які вам це зроблять, ви не виходячи з дому, завантажите інформацію про ваш автомобіль і отримаєте ficha técnica протягом доби. В принципі, коли у вас буде на руках ficha técnica і ось ці документи про розмитнення, ви відправляєтеся на технічний огляд ІТУВ. Для цього потрібно до них під'їхати і взяти cita, тому що ви не можете взяти онлайн, тому що у вас нема іспанського номеру автомобіля. Коли ви це зробите, вони вас запросять на cita, ви проходите технічний огляд. Через декілька, там, ну, може бути днів, може бути тиждень, 10 днів, ви отримаєте фінальні документи. Це буде 3 екземпляри про те, що ви пройшли ось цей технічний огляд. Два у вас заберуть потім вже в дорожній поліції, один залишиться у вас. На мій погляд, три перші кроки: ficha técnica, Aduana, митниця, тобто. І ІТВ – це найголовніші кроки у розмитненні, тому що друга частина, я зроблю по ній окрему інструкцію, це в нас буде з вами податкова, мерія і вже дорожня поліція, це, скажімо так, просто органи такого, де ви просто повідомляєте, тобто там вже нічого не може бути, скажімо так, не може бути ніяких перепонів, тобто все має вже відбуватися дуже швидко і без проблем. Тому, на мій погляд, найголовніше – це пройти митницю і пройти ІТВ. Бажаю вам успіхів, я думаю, що якщо ви спробуєте, у вас все обов'язково вийде. І гарного вам дня!